Як я бачу вихід із ситуації? Я бачу вихід з ситуації, він в дійсності лежить на поверхні, і, можливо, тому він і простий, і складний одночасно. Я маю на увазі, що всі ці речі, про які говорить економіст, і про всі ці кризи, по суті, які я перерахував, вони всі різні, але вони мають єдину першопричину. От суть їх одна й та сама. Вона знаходиться ось тут, в людській свідомості і в людському серці. Тобто людство планети Земля в 19, в 20, 21 столітті збилося із вірної парадигми свого розвитку. Недаремно ж нам Ісус Христос дав підсказку, що не хлібом єдиним живе людина. Але якраз у цей період людство забуло про духовні цінності, про людяність, про мораль і все більше почало концентруватися на матеріальних цінностях. А для того, щоб їми більше володіти, то й почали розв'язувати війни. От почалася одна світова війна, потім Друга світова війна, ну зараз війна України з Росією. І до того моменту, поки людство не схаменеться і не виправить невірну парадигму свого розвитку, по суті, життєвий шлях. Тобто треба йти не лише в матеріальне, а треба гармонійно поєднувати духовну складову життя людини із матеріальною складовою. Треба пропагандувати мораль, людські цінності з дитячого садочка. В школах треба виховувати покоління не вбивць, а покоління миротворців. І це все йде не один і не два роки. Тобто все, що ми маємо на сьогоднішній день, це наслідок того, що ми невірно виховували попередні покоління з морально-етичної і духовної складової. Я говорю взагалі про людство в цілому. Ми повністю зациклились на матеріальному, забули про духовне. І Господь нас всіх отак пробуджує. Жорстко, але справедливо, напевно. Тому що Господь, Він справедливий, і таким чином Він просто підказує людству, що треба схаменутися і взяти відповідальність за своє майбутнє, і в першу чергу цю парадигму матеріальну поміняти на духовно-матеріальну і повернутися до того шляху, який веде до процвітання, до миру і для благополуччя. Ну а так я бачу ситуацію майбутнього. Тобто, якщо ми це все усвідомимо і на рівні 8 мільярдів людей на землі, і на рівні перших керівників держав, вся ситуація потихеньку почне виправлятися, тому що животворча енергія перейде від війни і протистояння, перейде до миру і до процвітання. І спільними зусиллями можна вирішувати всі проблеми, що екологічні, що продовольчі, що конфліктні. Головне, тут треба пробудити своє серце, свою свідомість, так як я кажу, що треба ось тут і тут пробудитися, і все стане на свої місця.